На купюрі номіналом п'ять гривень зображено видатного гетьмана Богдана Хмельницького. Його критикували за невдачі, помилки та прорахунки, хоча український народ із любов'ю називав гетьмана батьком. У людській пам'яті він залишається визволителем, героїчною постаттю, що вказала людям шлях до національного та соціально-економічного звільнення. Чому такі неоднозначні оцінки діяльності Богдана Хмельницького? Мерщій переглядай відео. Богдан Хмельницький – один із найвідоміших гетьманів України. Політик, дипломат, державотворець, талановитий полководець. Він згуртував різні верстви населення, лідер, який створив боєздатну армію. Під проводом Хмельницького наші війська здобули значущі перемоги, які увійшли в історію. Одна з них – битва під Жовтими водами, оспівана в історичній народній пісні «Чи не той то хміль». Пригадай, що таке історична пісня. Історична пісня – ліроепічний твір про конкретні історичні події та реальних осіб. Початок народної пісні побудовано на художньому паралелізмі. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Пригадай. Художній паралелізм – стилістичний прийом паралельного зображення явищ природи та людського життя через їхнє зіставлення. Хміль – багаторічна трав'яниста рослина, інші назви – винниця, хмелена, хмелина, хмельник. Згідно з народним переказом, батьки знайшли Богдана в хмелю, саме тому таке прізвище – Хмельницький. Рослину використовують також для приготування різних сортів пива. За допомогою риторичних запитань проводяться паралелі між хмелем та гетьманом. Із ким б'ється Хмельницький? Ляхами в той час у народі зневажливо називали представників польської шляхти, зменшувально-іронічно – ляшеньки. У сімнадцятому столітті стосунки тодішньої України з Річчю Посполитою, так у той час називали Польщу, погіршувалися. Зазнавали утисків різні верстви населення – селянство, міщанство, козацтво. Тому національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького стала реакцією на те, що відбувалося. Під Жовтими водами відбулася одна з перших переможних битв. Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золотої води, їде ляхів сорок тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою великую потугу я знаю.
І ще й орду татарськую за собою веду, а все то-то вражі ляхи на вашу біду. Зверни увагу, жовті води в пісні народ називає по-іншому – золотий брід, золота вода. У тексті пісні згадується татарська орда, яку Хмельницький веде із собою на бій з поляками. Як так трапилося? Богдан Хмельницький шукав союзників, які могли б підтримати козацьке військо. Тому уклав угоду з Кримським ханством. Саме кримські татари забезпечили українців кіннотою. Польське військо зазнало нищівної поразки. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубовії хати, ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, деякії повки, їли ляхів собаки і сірії вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Гей, там річка, через річку глиця, не по однім ляшку зосталась вдовиця. Перемога підняла бойовий дух козаків. Визнач настрій пісні «Чи не той то хміль». Настрій пісні піднесений, бойовий. Народ захоплюється мужністю та відвагою Богдана Хмельницького, відчувається гордість за козацьке військо, ненависть до ворога. Як у пісні зображено Хмельницького? Гетьман постає в пісні героєм-визволителем. Він сміливий, рішучий, упевнений у собі та підтримці свого війська, жорстокий до ворогів, мудрий стратег. Образ Хмельницького є уособленням сили, волі до боротьби за справедливість. У відповідні сюжетні елементи з епізодами твору. Експозиція. Знайомство з Богданом Хмельницьким. Зав'язка. Гетьман вирушає до Золотого Броду. Розвиток дії. Опис битви з ляхами. Кульмінація. Польське військо тікає з поля бою. Розв'язка. Перемога над ворогом. Чудова робота! Особливої виразності історичні пісні надають засоби образної мови. У тексті багато риторичних запитань. Натрапляємо на епітети «хорошої», «великою», «татарською», «вражі», гіперболу «їде ляхів сорок тисяч». Під жовтими водами сили супротивників справді були нерівними. Військо Хмельницького, менше за чисельністю, здобуло перемогу над кількісно більшим ворогом, але різниця не була така велика. У тексті твору наявні метафори «хміль коло тичин в'ється», «по пиві грає». Визнач тему, ідею пісні «Чи не той то хміль».
Тема – зображення переможної битви козаків під Жовтими водами під проводом Богдана Хмельницького. Ідея – уславлення сили, мужності, мудрості гетьмана, захоплення козацьким військом та його боротьбою за свободу. Ставлення до особистості Богдана Хмельницького різне. Михайло Грушевський називає його одним із здібніших, найталановитіших людей нашого народу. Григорій Сковорода в поезії про свободу центральним робить саме образ гетьмана. «Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою». А Тарас Шевченко через сумнівні угоди з Московією називає гетьмана нерозумним сином та пише, що Хмельницький занапастив єси убогу сироту Україну. Ставлення до особистості гетьмана може бути різним. Проте Вероніка Візнюк, українська історикиня, зазначає, Богдану Хмельницькому вдалося стати найвідомішим українцем у Європі сімнадцятого століття. Керована ним Запорозька Січ зробила можливим становлення Гетьманщини, держави зі своєю територією, владою, власною армією, що мала дипломатичне визнання. Запам'ятай, за жанром «Чи не той то хміль» історична пісня. Експозиція – знайомство з Богданом Хмельницьким. Зав'язка – гетьман вирушає до Золотого Броду. Розвиток дії – опис битви з ляхами. Кульмінація – польське військо тікає з поля бою. Розв'язка – перемога над ворогом. Тема пісні «Чи не той то хміль» – зображення переможної битви козаків під Жовтими водами під проводом Богдана Хмельницького. Ідея – уславлення сили, мужності, мудрості гетьмана, захоплення козацьким військом та його боротьбою за свободу. Гетьман постає в пісні героєм-визволителем. Він сміливий, рішучий, упевнений у собі та підтримці свого війська, жорстокий до ворогів, мудрий стратег. Образ Хмельницького є уособленням сили, волі до боротьби за справедливість. Став уподобайку, стеж за каналом, попереду багато цікавого.